Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема уроку – розв'язування прямокутних трикутників. Частина перша. На малюнку ви бачите прямокутний трикутник з прямим кутом С, трикутник А Б С. І відповідно до позначень кутів даного трикутника, кут Б позначимо бета, кут А позначимо альфа, напроти кута А лежить катет А, напроти кута Б лежить катет Б, напроти, гіпотен... напроти прямого кута лежить гіпотенуза С. Треба сказати, що це не обов'язкові позначення, але так прийнято і так зручно для того, щоб поки що ми навчимося користуватися означеннями синуса, косинуса і тангенса, зручно позначати так, щоб ви не плуталися із цими означеннями і позначками на прямокутному трикутнику. І нагадаю вам, що гострі кути прямокутного трикутника в сумі обов'язково складають дев'яносто градусів. Значить, я запишу альфа плюс бета дорівнює дев'яносто. Також нагадаю вам, що для сторін прямокутного трикутника справджується теорема Піфагора. Тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, а в квадраті додати b в квадраті. І тепер ми з вами повторюємо означення синуса, косинуса і тангенса гострих кутів прямокутного трикутника. Отже, синус кута альфа, якщо ми візьмемо кут альфа, це відношення протилежного до нього катета до гіпотенузи. Синус – це А поділити на С, відношення А до С, відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого. Так. Тепер, що ми маємо сьогодні на уроці зробити? Із цих трьох означень, що ми зараз з вами символічно записали, ми виведемо ще шість формул, за якими будемо розв'язувати прямокутний трикутник.
Для цього можна скористатися знанням початкової школи. Сподіваюся, ви розумієте, що рисочка дробу – це дія ділення. Значить, А – це ділене, С – дільник, синус альфа – частка. І щоб знайти ділене, треба дільник і частку помножити. Отже, із цієї рівності слідує наступне. Щоб знайти А ділене, треба дільник і частку помножити. Тобто це помножити на синус альфа. І ось ми з вами отримали правило. Правило, за, як, за яким можна знайти катет у прямокутному трикутнику. Якщо ми маємо з вами довжину гіпотенузи і маємо величину кута альфа, то протилежний до цього кута катет можна знайти як добуток гіпотенузи на синус протилежного кута. Тобто катет у прямокутному трикутнику можна обчислити за формулою добуток гіпотенузи на синус кута протилежного до цього катета. Також із цієї рівності ми можемо з вами знайти гіпотенузу. Ділене дільник частка, дільник, щоб знайти, ми ділене ділимо на частку. Значить, щоб знайти гіпотенузу, ми ділене, тобто катет, ділимо на синус кута альфа, на синус кута альфа. І знову правило. Щоб знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, треба катет поділити на синус протилежного йому кута. Те саме можна зробити і з другим, і третім виразом. Із цього виразу за тим самим правилом початкової школи слідує, щоб знайти катет Б, ми маємо гіпотенузу помножити на косинус кута альфа. І давайте сформулюємо правило. Щоб знайти катет прямокутного трикутника, треба гіпотенузу помножити на косинус прилеглого кута. Запишемо формулу для гіпотенузи. Б поділимо на косинус кута альфа. Щоб знайти гіпотенузу, треба катет поділити на косинус прилеглого кута. Далі. Із цієї формули ми знайдемо довжину проти катета протилежного куту альфа. Катет дорівнює добутку другого катета на тангенс кута альфа. Звідси правило, щоб знайти катет протилежний куту альфа, треба другий його катет, другий катет прямокутного трикутника помножити на тангенс цього кута.
І щоб знайти прилеглий катет Б, ми маємо протилежний катет поділити на тангенс кута альфа. Ось ви бачите, ми з вами <clears throat> записали шість нових формул, за якими можна знаходити сторони прямокутного трикутника. Якщо виразити із даного трикутника синус, косинус і тангенс кута бета, то аналогічні формули можна записати і для <clears throat> кута бета і відповідних сторін даного трикутника. Тепер давайте спробуємо з вами розв'язати декілька задач, де всі оці формули використовуються. Ми працюємо з вами за підручником під редакцією Мерзляк, Геометрія вісім. Почнемо із номера шістсот сім із даного підручника. У трикутнику А Б С відомо, що кут С дорівнює дев'яносто градусів. Ось цей кут С дев'яносто градусів. Знайдіть сторону Б С, якщо А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, а синус кута альфа дорівнює три четвертих. Отже, перша задача. Катет Б С протилежний до кута А. Синус цього кута дорівнює три четвертих, гіпотенуза А Б дорівнює дванадцять. Щоб знайти катет протилежний даному куту, ми використовуємо оце перше, цей перший вираз. Запишемо Б С дорівнює гіпотенуза А Б помножена на синус кута А. Тобто дванадцять помножити на три четвертих. Скорочуємо дванадцять і чотири, тут залишається три, тобто дев'ять сантиметрів – це довжина катета Б С. Друга задача. Нам треба знайти катет А С, якщо косинус кута А дорівнює нуль цілих чотири десятих. Цей катет прилеглий до кута альфа, до кута А, А Б – це гіпотенуза. Щоб знайти прилеглий катет, треба гіпотенузу помножити на косинус даного прилеглого кута. Ми записуємо з вами, записуємо з вами А С дорівнює гіпотенуза А Б помножена на косинус кута А. Гіпотенуза дорівнює двадцять один помножити на нуль цілих чотири десятих, множимо, незважаючи на коми, двадцять один на чотири буде вісімдесят чотири, І одну цифру відокремимо комою вісім цілих чотири десятих сантиметрів. Це довжина катета. Третя задача. Знайдіть А С, прилеглий катет, якщо тангенс кута А дорівнює одна ціла шість десятих. Прилеглий катет Б. Маємо використати оцю рівність. І ми з вами записуємо, що А С дорівнює С Б або Б С поділити на тангенс кута А. Б С за умовою чотири поділити на одну цілу шість десятих. Пересунемо коми сорок шістнадцятих, скоротимо на вісім, буде п'ять других або два з половиною сантиметри. Четверта задача. Знайти гіпотенузу А Б, А Б – це гіпотенуза, якщо Б С дорівнює чотирнадцять сантиметрів і косинус кута Б дорівнює сім дев'ятих. Ось давайте зрозуміємо, нам треба знайти гіпотенузу. Б С – це катет, прилеглий до кута Б. Щоб знайти гіпотенузу через прилеглий катет, ми з вами маємо скористатися оцією рівністю. Значить, я записую, щоб знайти гіпотенузу А Б, мені треба прилеглий катет Б С поділити на косинус кута Б. Гіпотенуза чотирнадцять поділити на сім дев'ятих. Щоб поділити число на дріб, ми це число множимо на дріб, обернений даному, на дев'ять сьомих. чотирнадцять і сім скорочуємо, і буде вісімнадцять сантиметрів. П'ята задача. Знайти гіпотенузу, якщо А С дорівнює три цілих дві десятих, а синус кута Б нуль цілих шістнадцять сотих. Значить, треба знайти гіпотенузу, знаючи протилежний е, до кута Б катет і синус оцього кута Б. Значить, через протилежний катет і синус гіпотенуза знаходиться за цією формулою. Ми пишемо з вами А Б дорівнює А С поділити на синус кута Б.
Так, А С три цілих дві десятих, нуль цілих шістнадцять сотих синус кута Б. Пересунемо коми на дві цифри у знаменнику, значить на дві цифри в чисельнику. В чисельнику вийде триста двадцять, у знаменнику шістнадцять. тридцять два поділити на шістнадцять – це буде два, і ще нуль, триста двадцять. Скоротили, буде двадцять сантиметрів. Так, і шоста задача. Знайти Б С, катет Б С. Якщо катет А С дорівнює дві цілих три десятих, а тангенс бета одна друга. Тобто нам треба знайти прилеглий катет до кута бета, до кута Б. Прилеглий катет до кута Б. Прилеглий катет до кута Б – це формула, яку ми останньою записали з вами. Значить, записуємо, що Б С дорівнює А С поділити на тангенс бета. Тангенс кута Б. Так, запишемо тепер дані дві цілих три десятих поділити на одну другу. Поділити на одну другу все одно, що помножити на два. дві цілих три десятих помножити на два, це буде чотири цілих шість десятих сантиметрів. Все, задачу розв'язали. Наступна задача номер шістсот дев'ять. У прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює сімнадцяти сантиметрам, а синус одного з гострих кутів вісім сімнадцятих. Знайдіть катети трикутника. Не сказано якого, сказано одного з гострих кутів. Я накреслю ще один трикутник. Давайте ми за цим трикутником е, спробуємо розібратися з цією умовою. Гіпотенуза сімнадцять, зрозуміло, що гіпотенуза – це найдовша сторона, що лежить напроти прямого кута. Далі, е, синус одного з гострих кутів дорівнює вісім сімнадцятих. вісім сімнадцятих – це означає, що Це означає, що синус, синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Значить, синус якогось із гострих кутів дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Оскільки гіпотенуза сімнадцять, то протилежним до кута альфа катет буде дорівнювати восьми. Значить, ну, нехай це буде кут альфа у прямокутному трикутнику, а напроти нього має лежати катет, довжина якого вісім. І от у даному трикутнику вісім сімнадцятих – це синус даного кута альфа, відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ну, якщо тут е, кут альфа, ми цей, цю вершину трикутника позначимо А, значить ця вершина буде Б і гіпотенуза, о, і прямий кут С. Гіпотенуза буде А Б і катети С Б і А С. Знайдіть катети трикутника. Значить, ми маємо з вами знайти А С і Б С, катети цього трикутника. Зразу за означенням синуса ми з вами катет Б С знайшли. Оскільки синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, а гіпотенуза якраз сімнадцять сантиметрів, звідси слідує, я давайте сюди перенесу оце е, означення, це твердження. Звідси слідує, що катет Б С дорівнює восьми сантиметрам. А далі ми з вами можемо вже за теоремою Піфагора знайти другий катет. Нам відома гіпотенуза, відомий один із катетів. Тепер ми за теоремою Піфагора знаходимо катет А С. Від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат другого катета. Тут зручно скористатися формулою різниця квадратів. Різниця цих чисел сімнадцять мінус вісім буде дев'ять, а сума сімнадцять плюс вісім буде двадцять п'ять. І, використовуючи властивість арифметичного квадратного кореня, знайдемо корінь із числа дев'ять – це три, корінь із числа двадцять п'ять – це п'ять. Отже, п'ятнадцять сантиметрів – це довжина катета А С. Все, задачу розв'язали.
І ще одна задача номер шістсот одинадцять. Катет прямокутного трикутника дорівнює сорока восьми сантиметрам, а тангенс протилежного кута три цілих три сьомих. Знайдіть другий катет гіпотенузу трикутника. Давайте розглянемо цей трикутник. Прямокутний трикутник, прямий кут, катети і гіпотенуза. Відомо, що гіпотенуза дорівнює сорока восьми сантиметрам. А тангенс протилежного кута дорівнює, ой, неправильно позначила, катет дорівнює сорока восьми сантиметрам. Катет сорока восьми сантиметрам, вибачаюсь. Катет дорівнює сорока восьми сантиметрам. Ну, наприклад, катет А. Нехай катет А дорівнює сорока восьми сантиметрам. А тангенс протилежного кута, протилежний кут, ось він, буде кут альфа, значить тангенс кута альфа дорівнює три цілих три сьомих. Треба знайти другий катет, тобто знайти катет Б і гіпотенузу С. Давайте переведемо цей, це мішане число в неправильний дріб. три на сім – двадцять один, плюс три – двадцять чотири. двадцять чотири сьомих. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Якщо ми говоримо про кут альфа, то протилежний до нього катет А, а прилеглий Б. Відношення протилежного катета до прилеглого – це є тангенс даного кута. Але за умовою катет дорівнює сорока восьми сантиметрам. Оцей катет дорівнює сорока восьми сантиметрам. Відношення двадцять чотири до семи – це тангенс кута альфа. Якщо ми помножимо чисельник і знаменник на два, то значення дробу не зміниться, буде сорок вісім чотирнадцятих. Так? Значить, відношення сорока восьми до чотирнадцяти – це теж буде тангенс того самого кута. А це означає, що катет Б буде чотирнадцять сантиметрів. Ми записуємо з вами Б, от звідси слідує тепер, що катет Б дорівнює чотирнадцяти сантиметрам. Ось так нескладно ми з вами знайшли уже катет. А тепер знову за теоремою Піфагора можемо знайти гіпотенузу. Гіпотенуза в квадраті, або зразу запишемо гіпотенуза дорівнює квадратний корінь Із суми квадратів катетів. Тобто чотирнадцять в квадраті додати сорок вісім в квадраті. чотирнадцять в квадраті – це сто дев'яносто шість. Використовуємо таблицю квадратів, що на форзаці у підручнику алгебра. Додати квадрат числа сорок вісім – це дві тисячі триста чотири. Ну, нескладно порахувати, що тут буде корінь із двох тисяч п'ятисот. І знов нескладно визначити, що це буде п'ятдесят сантиметрів. Отже, довжина гіпотенузи п'ятдесят сантиметрів, довжина катета чотирнадцять сантиметрів. Задачу розв'язано. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!